Ви відчуваєте, пацани? Нарешті настав той день, коли ми з вами починаємо шлях за мою улюблену, за мою рідну команду, незважаючи на цей значок, який позаду мене. За команду, за яку я зіграв просто незліченну кількість кар'єр в FIFA сім, ще на старому комп'ютері, який я назвав Pentium чотири. В дванадцятій, в тринадцятій, в чотирнадцятій фівках просто мільйон кар'єр за цю команду. Все через те, що я завжди хотів, щоб мої любимі Карпати здобували перемоги, не просто там в якихось матчах, не йшли там якимось четвертими, п'ятими, третіми навіть в чемпіонаті, як в свій час було в найкращі роки. А щоб вони перемагали, щоб вони були, як зараз Шахтар в нашій лізі, щоб вони на європейській арені показували результат, щоб вони здобували там не чемпіонство, але хоча б щоб виходили з груп, щоб вони доходили до якихось там високих етапів в Лізі Європи, в Лізі Чемпіонів, щоб заробляли гроші, щоб розвивалися, щоб, блядь, щоб була команда така, яка вона має бути. Щоб ця емблема нарешті отримала те, на що вона заслуговує. І ці фанати отримали те, на що вони заслуговують. Тому всім здорово, мужики і дівчата. Ви, як завжди, на каналі HETRAZIDANA. І ми з вами починаємо легендарну кар'єру за Карпати Львів. Ще хочу додати, якщо ти підспівав на початку, постав обов'язково лайк і підпишись на канал, щоб не пропустити повністю всю кар'єру і слідкувати за нею. Дякую за підтримку. Наперед хочу вас попросити вибачення за те, що, е, на жаль, патч зроблений так, що тут є лише мова орків. Навіть якщо тут вибрати от англійську, в мене завжди стоїть англійська, ви знаєте по моїх відосах. Чомусь так зроблений патч, тому я цього, на жаль, змінити не можу. Надіюсь на ваше розуміння, тому що по-інакшому просто я би не зміг реалізувати цю кар'єру. Так, мужички, значить, по-перше, саму кар'єру я вже почав, щоб пропустити цю всю двіжуху, яка, по суті, не цікава, нікому не потрібна. Як бачимо, зразу наступна зустріч проти Ворскли Полтави, з якою ми, до речі, грали сьогодні, в день, коли я записую це відео, і зіграли з ними в нічю один один. Подивимось, як, як ми зіграємо в цьому кубку. Крім того, хочу вас познайомити з нашим тренером, головним тренером, якого звати Степан Риба. Зараз ви можете його побачити, отакий от тіпчик в піджачку.
Молоденький, перспективний. Я думаю, що в нас з ним все вийде. Я його помічник, HETRAZIDANA, і разом з тим ви є теж помічниками, ми є всі одна команда, яка буде рухати Карпати до перемог і до чемпіонств. Ви будете також приймати участь, пізніше дізнаєтесь як. Також ви можете побачити, що бюджет у нас є невеликий, не маленький, тринадцять мільйонів доларів. В принципі, я думаю, що з таким бюджетом ми зможемо собі дозволити одного-двох гравців таких дорожчих і решту понакупляємо там до мільйону доларів, щоб просто була якась лавка запасних і якось будемо будувати з вами команду. Як виглядає наша команда зараз? Як я її настроїв вже наперед, знову ж таки, щоб не займати таймінг відосу. В нападі Ігор Невиш. Я думаю, хто слідкує за Карпатами, всі знають, це такий незмінний форвард. Як бачите, по статкам він такий собі, м'яко кажучи. Справа Підлипенець, теж по статам плюс-мінус, він такий ніби хороший в порівнянні з іншими гравцями, але якщо, наприклад, ми візьмемо реальне життя, то насправді Підлипенець мені дуже подобається. Він швидкий, він має хорошу техніку, йому всього-навсього двадцять чотири роки. Картушов, наскільки я знаю, Картушова в Карпатах вже немає, тому, мабуть, швидше за все, якщо поступить якась пропозиція по ньому, то ми його продамо, а якщо ні, то виставимо його на трансфер, щоб чисто залутати гроші і купити когось на заміну. Далі на позиції центрального атакуючого півзахисника Денис Кожанов, якому вже на секундочку тут в грі тридцять шість років, він буде деградувати з кожним роком, з кожним сезоном, навіть я б сказав, з кожним тижнем, швидше за все, він буде деградувати в своєму рейтингу. Якщо будуть якісь пропозиції, ми його продамо. Незважаючи на те, що це, по суті, ну, легенда Карпат. Амброзій Чачо, шістдесят шостий рейтинг, як для центру поля, гравець взагалі супер. В принципі, він є таким двигуном, лідером команди, тому я думаю, що він точно залишиться в команді і буде одним з ключових гравців. Опорник Едуардо, взагалі не знаю, в принципі, що це за тип. Е, <laughs> я не знаю, я не застав цей момент, коли він був в Карпатах. Попробуємо, в принципі, якщо буде хтось на заміну, якщо ми знайдемо когось на заміну прикольного, то поставимо в опорку когось іншого. Поки що цей Едуардо, в принципі, мені подобається і чому б ним не пограти. Далі йдемо по захисту. Поленько на правому фланзі, в принципі, як і в реальному житті. По статкам, звісно, хуйня повна, але... Але як він грає, як він грає в реальному житті? Дуже добре грає. Ломницький і Порох, два центральних захисники. Чому саме вони? сімнадцять років Ломницькому, Пороху двадцять два. Два молоденьких пацана. Хто слідкує за Карпатами, хто є фанатом Карпат, знають, що там Бабогло, наш чемпіон просто, і ми його постараємося купити, хоча я вже дивився, і він тут досить дорогий. Але цих пацанів ми точно лишимо. І поки що це найкращі варіанти, тому що, наприклад, Сухар, двадцять чотири роки, трошки старший, і він є невисокий в порівнянні з іншими. І е, Вехляк, насправді він Векляк, не знаю, для чого тут H додали в прізвищі, але Векляк теж е, є хорошим варіантом. В принципі, я думаю, що якось ми їх будемо міняти і все буде чітко. І зліва Саків. Саків теж, е, в принципі, хороший захисник. Зараз він грає менше, тому що В нас є Мірошниченко в реальному житті, якого ми теж постараємося купити. Але поки що ця одинадцятка – це є оптимальний варіант, як на мене. І якось так ми будемо грати з вами. По замінам швиденько пробіжимось. Стоп. Забув сказати, на воротах Ілющенков. Якщо я не помиляюсь, в Карпатах його зараз нема. В реальному житті грає Кемкін, якого нема в цій фіфі, на жаль. тридцять три роки. Такий він і не супер високий, я думаю, що ми його будемо міняти. Потім є Кожухар, якщо не помиляюсь, в Карпати його вже продали. Векляк, Ян Костенко, супер, супер гравець. Буквально сьогодні проти Ворскли я дивився матч, і як же він грав, який в нього класний дриблінг, він буквально вийшов там на другий тайм, але дуже мені сподобався. Костенка ми точно залишимо і будемо його якось пробувати апгрейдити, пробувати, щоб він розвивався і ставав, якщо не ключовим, то хоча б важливим гравцем в нашій команді. Так, хто такий Романюк, я, якщо чесно, не знаю. Артур Шах, молодесенький, молодесенький, сімнадцять років, пацанчик. В принципі, як ми бачимо, швидкість в нього виділяється на фоні інших показників. Тобто, в принципі, я думаю, ми його будемо розвивати і надіятися, що він буде майбутнім наших Карпат. Музюк, не знаю такого, Матвєєв не знаю, Демченко теж Демченко знаю такого, як мінімум. Е, він мені подобається в реальному житті, але якщо не помиляюсь, вже його в Карпатах нема. Ну, тут поки що є і хай буде, тому що, як бачите, це все. Більше, більше нема ні одного футболіста, оце от, в принципі, вся команда. Тому, як ви розумієте, трансферний період нам дуже сильно потрібен. Нам потрібно робити якусь е, лавку запасних, плюс-мінус потужну, плюс-мінус конкурентну, щоб ми могли щось показати хоча б в першій половині сезону до наступного трансферного вікна. Тепер переходимо до найцікавішого, як на мене, це є трансфери. Трансфери в кар'єрі – це те, що я любив саме більше. Почнемо з воротарів. Руслан Нещерет, який є запасним в «Динамо», я думаю, що ми могли би взяти його в оренду, тому я його сюди закинув. Також Олександр Сапутін мені теж сподобався, тому що, ну, по статам в нього тут е, все супер, я не знаю, в нього, напевно, рейтинг сімдесятий, якщо не більше. Плюс, крім того, у нього шість футів, шість дюймів. Це метр дев'яносто вісім, пацани, метр дев'яносто вісім, це здоровенний воротар. Тому це теж дуже хороший варіант, але я думаю, він буде дорогий і Зоря нам його просто так не продасть. І Яків Канарейкін, це воротар, який зараз є в Карпатах, очі світить на мене. Він є теж, він є зараз в Карпатах, він є запасним воротарем. Можливо, теж буде прикольно, якщо ми його купимо. Денис Мірошниченко, звісно ж, гравець, якого я дуже хочу, тому що мені дуже подобається, як він грає. Да, тут в нього по статам не так все класно, в нього там ні швидкості, ні, ні, ну такий просто звичайний нонрарний тип, але в реальному житті він дуже хорош, і я би його купив. Костянтин Дашко, це я знайшов такого тіпчика. На роль лівого захисника він супер нам підійде. Зараз е, за ним слідкують наші скаути. І коли ми будемо знати вже плюс-мінус там якісь його стати і його ціну, ми будемо думати, чи брати його чи ні. Владислав Бабогло.
Тут показується, що він українець, хоча насправді він не українець. Хто знає, звідки Бабогло, з якої країни, напишіть в коментарі. І він, наскільки я знаю, дорогий. Да, п'ять і п'ять мільйонів. Я думаю, що вони захочуть за нього половину нашого бюджету. Тому я не знаю, чи його купляти. Хіба, може, ми когось продамо і тоді зможемо собі дозволити такого дорогого центрального захисника. Але я, чесно скажу вам, дуже хочу його купити, дуже сильно. Далі Олег Береза, такого ще знайшов пацанчика, двадцять один рік, по статам, в принципі, як ви бачите, слабенький, але нічого страшного, він є вільним гравцем. Мені за нього не треба платити. Варіант дуже хороший, безплатний, мені подобається. Юрій Тлумак, син легендарного воротаря Андрія Тлумака. Ну, скажу вам чесно, що тут по статам, що в реальному житті слабувати, як на мене. Уба Чарліс. Уба Чарліс — це теж такий пацанчик, знайшов його нігерієць зі швидкістю, з фізухою, опорник, який буде бігати, вигризати. Плюс йому двадцять років і плюс він безкоштовний. Далі Сергій Микушко. Ну, я б не сказав, що він легенда Карпат, але він там відіграв декілька сезонів. І як же він грав, блядь, як же він грав? Він, по-перше, малесенький, дуже швидкий і з такою плюхою, боже, просто я зараз вам покажу, як він бив штрафні.
Позиції забив переможний гол. І що він робить? Бравісімо!
Так що, мужики, Сергій Микушко, незважаючи на те, що йому тридцять років, я думаю, його повернення в Карпати було би дуже крутим. Навіть тут ви можете побачити, що в нього фоточка в формі Карпат. Артур Рябов, двадцять два роки, грає зараз в Карпатах. В принципі, я не пам'ятаю, що він виходив останні матчі на поле, але знаю, що він непоганий. Подивимося на його стати, подивимося на його ціну, на всі умови і подумаємо, чи брати його чи ні. Так, наступний Владислав Клименко, двадцять дев'ять років. Він грає в Карпатах, хоча він такий не основний гравець, виходить на заміну, але в нього дуже багато плейстайлів, просто гляньте на це, це піздець. Грає він за Портму, Портсмут, тут не знаю чого, в який момент, як так сталося, чому він грає за Портсмут, але попробуємо його теж купити, щоб було, щоб ця кар'єра набула такої близької до реальності. Далі в нас іде три гравця, три е, південноамериканця, два аргентинця, один бразилець, яких, я думаю, купити, як колись, пам'ятаєте, був, може, Хорхе Караскаль такий в Карпатах. Дуже мені подобався. Я вважаю, що одну якусь таку зірочку в команді треба. Будемо дивитися на ціни, будемо дивитися на їхні скіли і вирішимо разом з вами, з моїми скаутами, з моїми помічниками в моєму телеграм-каналі вирішимо, кого саме ми будемо брати з цих трьох пацанчиків собі в команду. Тому обов'язково, щоб проголосувати за свій вибір, підписуйся на телеграм, лінк буде внизу під цим відео. Приймай участь у становленні легендарного клубу.
Крім того, Денис Устименко, такий от форвард, вже досить хороший. В принципі, по статам він плюс-мінус непоганий, якщо я не помиляюсь. Попробуємо його взяти в оренду. Якщо Кривбас не віддасть його в оренду, то попробуємо його купити. Тому що в нас всього-навсього один форвард, Ігор Невиш, і це нам явно не підходить. З одним форвардом ми далеко не заїдемо, пацани. І останнім гравцем в нашому листі є Орест Кузик. Він є низенький, швиденький, такий, такий, коротше, як сказати, спритний, о, спритний. Тому я думаю, що такий досвідчений і досить скіловий гравець нам в команді потрібен. Якщо що, пацани, це не весь трансферний лист, тому що ми не знаємо, як буде зараз по ходу трансферного періоду рухатись гравці. Можливо, нам будуть надходити якісь класні пропозиції по нашим гравцям. Будемо думати, чи продавати їх, чи не продавати, чи залишати в клубі. І також будемо, якщо потрібно буде, шукати нових гравців на позиції, які нам треба буде закрити до початку сезону. Прийшли вже якісь звіти по пацанчикам. Плюс Кожанов каже нам: здоров, тренер, від лиця команди хоче нас привітати в клубі Карпати Львів. Здоров, Денис. Так, що ми йому відповімо? Скажемо, що в нас багато роботи. Рухаємося далі по календарю. О! Пропозиція по Ігору Невишу за два мільйона сто п'ятдесят тисяч. Вау. Так, ну два мільйона за Ігора Невиша, я думаю, в реальному житті це прям дуже багато би було за нього. Мені здається, він стільки не коштує. Ми можемо поторгуватися, в принципі. Але я думаю, що я хочу як мінімум півсезону сезон відіграти з Ігорем Невишем сто процентів. Тому відхиляємо цю пропозицію. Порох. Опа. Богдан Порох. Це, якщо не помиляюсь, центральний захисник якийсь. А, да, центральний захисник, правильно. Ем... Так, хочуть купити. Він коштує мільйон двісті. Мені пропонують мільйон чотириста п'ятдесят. Я думаю, що центрального захисника ми можемо купити. Тим більше, що ми хочемо купити Бабогла. Так що давайте попробуємо його продати. Давай почнемо з мільйон сімсот п'ятдесят. Їм не підходить? А, підходить? Все, підходить? По рукам. Сюди, лям сімсот п'ятдесят на базі. Це ми залутались. Окей, let's go дальше. Що сталося? А. Обісраний <laughs> Ігор Порох. О, боже, іде такий. Під сумну музичку. Все, старичок. Давай. Удачі. Я навіть не пам'ятаю, в який він клуб переходить. Тому що нам були важливі тільки гроші. Ми збираємо, блядь, на Влада Бабогла, нахуй. Прийшла якась пошта, дивимося. А, так, вже в нас є по нашим типа, типочкам з, з цих, з Аргентини і Бразилії. Що, може, його оглянемо?
Стратегія команди. Що це за стратегія команди? Так, я навіть не хочу, пацани. <laughs> Навіть не хочу туди лізти. В нас своя стратегія, в нас своя з вами стратегія, блядь. Нам не треба ніяких тих ваших нав'язаних стратегій. Дивимося, центр, тра... центр трансферів. Мірошниченко. Є. Цінник два триста, блядь, за двадцятивосьмилітнього захисника нахуй. Е... Дорого, блядь. Дуже дорого. М'якушко сімсот п'ятдесят тисяч. М'якушко це, в принципі, повністю реальний варіант, як мені здається. По статкам можна бачити, така швидкість сімдесят шість сімдесят шість. Це все не важливо. Важливо, що я знаю, як він може грати. То, що тут в нього намальовано, це нічого не означає. Орест Кузик швидкий, супер. Мільйон шістсот. Але він настільки досвідчений, що він може зіграти ЛФА, ПФА, форвард і ЦАП. Він може зіграти на всіх чотирьох позиціях в нападі. Це дуже добре. Такий гравець нам точно потрібен. Так, Денис Устименко, мільйон сімсот. Е, ну, такий він подібний на Ігора Невиша. В принципі, глянемо, подивимося. Так, е, Тлумак. Можна його взяти за чотириста дев'яносто. Я думаю, ми зможемо поторгуватися до півмільйона купити Тлумака. Рейтинг шістдесят, слабо. Ну, давайте лишимо його, maybe купимо його десь там, коли нам треба буде центрального півзахисника. Артур Рябов. Артур Рябов щось дуже бідовий, блядь. Такий бідовий, що це страшне. Не знаю, чи я його даже хочу. шістсот п'ятдесят тисяч. Ліпше, мені здається, вже Тлумака взяти, він ще й молодший. Ну ладно, на рік молодший, але все одно швидше, як мінімум. Владислав Клименко. Опа. А про Клименка ми нічого не знаємо. А чому? Нам нічого не дали, ніякої інфи про Клименка? Лол. Я не можу нікому поручити, щоб за ним слідкували. Це печально. Так, Канарейкін постійно на мене світить. Канарейкін постійно світить, ви бачите? Уба Чарльз. Я думаю, що такого тіпочка нам точно треба в команду, пацани. Точно треба, тому що в нас в опорній зоні буквально один там цей е, бразилець є. А такого, ну це, блін, ну це насправді скарб, пацани. От погодьтесь, що це скарб. двадцять років, пацанчик, біжить. Подивись, як він біжить, блядь. Супер, він буде за всю команду бігати в центрі поля. Давайте попробуємо його купити зразу. Я не знаю, яку він хоче зарплату, навіть приблизно. Так, нерегулярний гравець. Він зразу каже, я буду нерегулярним. Окей, нам таке підходить. Чотири роки, хай буде. Відступні. Ігнорим. Ой, він сам сказав, скільки він хоче. Зарплата тисяча триста, е, це в тиждень, я так розумію, тисяча триста доларів. І підписний бонус одинадцять п'ятсот. М-м, так, значить, давай бонус ми заберемо. Бонус заберемо. А зарплату тисячу триста, в принципі, залишимо. тисяча триста. Хоче перейти в наш клуб. І він погоджується на зарплату тисяча триста. Супер. Супер. Поки що наш трансферний період йде як по маслу.
Hello, братішка. Чарльз. Кайф. Трускавецька, Галка, Львівське, сюди, все як має бути, пацани. Це кайф. Давайте дивимося далі. Ми не маємо нічого тут, по цьому типу. Селіо Помпео, ми не маємо взагалі ніякої інфи по ньому. Йопересте. Блін, а як ми тепер можемо проголосувати? Давайте так, я знайду цих трьох гравців просто в фіфі, зроблю три скріна, зроблю якийсь там мінімальний опис і закину в телеграм-канал. Ви зайдіть, будь ласка, підпишіться, хто не підписаний, тому що там не тільки фіфа, там взагалі про футбол, і просто можемо там поговорити, щось пообсуждати. Лінк внизу, знову ж таки, нагадую, і проголосуємо, кого з цих трьох пацанчиків ми будемо брати собі в команду, а можливо візьмемо двох, якщо залишаться гроші. Подивимося. Далі йдемо. Олег Береза, е, можемо зв'язатись напряму. Треба буде зарплата від тисячі до тисячі сімсот доларів. Я думаю, що це точно треба брати, пацани. Ключовий гравець? Ні, братішка, ти важний. Ключовий, він хоче бути ключовим, а в нього сімдесят один рейтинг, прикинь. сімдесят один рейтинг. Ну давай поки що, якщо що, типа там потім з ним розберемося, скажемо, що ну, у нас є Мірошниченко там умовно. Хоча в нас нема ще поки що Мірошниченка. На рік. Ні, давай хоча б три роки. Рік. Два роки? Добре, два роки він погоджується. Ігноруємо відступні. Зарплата. Зарплата тисяча триста, він прям нам каже, рекомендуємо зарплату тисяча триста. Давайте таку і дамо. тисяча триста, я думаю... Блядь, ну він може не погодитись, звісно. Тому що ми тільки що купили буквально гравця і дали йому тисячу триста зарплату, хоча він був нижчий рейтингом і він був нерегулярним. А тут ключовий гравець за тисячу триста. Давайте все-таки дамо йому хоча б тисячу вісімсот. Подивимося, що він скаже. Достойно, добре. Супер. Я думаю, що це справедливо. За такий рейтинг. О, на який туфлі, та ти що, з прическою. Все як має бути, пацани. Отакий от, от такий пафос. Блять, ну пафосний піздець, якщо чесно. Береза! Ну сюди, Береза. Новий лівий захисник. Вже з червоною карточкою зразу в руках. Що він з червоною карточкою в руках? <laughs> Блядь, що? А що за прикол з червоною карточкою, я не поняв вообще. Це типа якийсь баг, я так поняв, чи що? Nice! Рухаємося далі.